Расскажите, пожалуйста, о подразделении «Сармат» и его командире.
Ой, якщо в нас є героїчні люди, якщо ми говоримо про героїчних людей, от я вам скажу, що в мене є один гарний знайомий, друг, який з'явився в моєму житті не сьогодні, і не вчора, і навіть не позавчора.
Це я.
Да, він з'явився під час помаранчевої революції. Ми з ним познайомилися під час помаранчевої революції, який тоді був мужній, сміливий, відвертий, щирий. І коли його плече було поряд, ви знаєте, чомусь я був переконливо впевнений в тому, що мені нічого не загрожує. Потім були різні події громадського і негромадського, і по-всякому було. Да, потім ми втратили ці здобутки помаранчевої революції, тому що ми втратили. Да, ну, більше нікому. Потім була ще одна революція, потім було ще. Але от він взагалі його талант розкрився все ж таки як бойового командира. Знаєте, я скажу не просто, я цій людині довіряю як собі, тому що він наскільки надійний, наскільки умілий в командуванні своїми людьми, наскільки він береже людей. Я просто, знаєте, для мене основний показник командира — це наскільки він може зберегти особовий склад, виконати завдання, але при цьому зберегти особовий склад. Тому що війна це насправді дуже погана і грязна, грязна справа. Але при тому тільки світлі голови досягають успіху. Одна із світлих голів стоїть коло мене. Я не правий. При тому, незважаючи ні на які моменти, що виникали от, ну, там, в суспільно-політичному житті, як його не намагали розхитувати. Я знаю, що це чітко таких патріотів. От якби нам таких патріотів хоча б бригаду. Ми б через 3 дні були в Москві. Ще десь там місяць, два. Ага.
Урал.
Урал.
Нормально. Проблем.
Це він? Це він всі, весь один в одній іпостасі.
А скажіть, будь ласка, чия була ідея створити саме підрозділ «Сармат»? Чому така назва взагалі?
Ну, щоб ніхто не догадався, по-перше. Давайте так. Почнемо з того, що на нас всіх, хто першими став добровольцем, порушено там десятки кримінальних справ в різних моментах. І навіть, ну, і тут ми навіть з Ігорем одинаково. От, наприклад, в нього є порушена проти нього кримінальна справа, і проти мене є порушена кримінальна справа, незважаючи. Проти нього за одне захоплення, мене за захоплення військової частини. Ну, а справи поріднені. І вони не закриті.
Це теж нас поєднує. Але от основний момент, що він є нашим побратимом, він є членом нашої команди, він є членом полку Дніпро-1, і його підрозділ один з найкращих.
Дякую.
Дякую.
Спасибо.
Дякую за добрі слова.
Що, я щось неправильно сказав? Ні, я говорив щиро від серця. Ви ж бачили, не читав нічого.
Треба було дати шпаргалку.
А, то.
Ні, не так, не те кажеш, не те кажеш.
Я не те кажу. Не те кажу, те кажу. Отакі справи.
Спасибо большое.
Дякуємо вам.
Ні, ну і ще один такий момент, важливий, для мене важливий момент, що навколо цього підрозділу об'єднуються волонтери інших держав. Інших держав. Ми взагалі там окремо, у нас є програма, те, що буде говорити, ну, об'єднує в цьому підрозділі тих людей, які хочуть захищати Україну від російської агресії і стати громадянами, в майбутньому стати громадянами України. Це теж у нас така маленька таємниця. І цей підрозділ, він доволі перспективний.
Воспользуйтесь сим агрегатом.
Отже, подальше його життя, тобто, якщо війна закінчиться, то далі вони також будуть працювати.
Мы подойдем. Там только
Якщо війна закінчиться, він піде звільнять Крим. А потім.
А там же Урал.
А там далі вже пішло.
Ну, взагалі ж ми говорили про те, що, ну, взагалі ми говоримо про Україну, за велику Україну від Сяну до Дону. А від Сяну до Дону ще роботи, Господи, це не дай Господи.
Ще далеко-далеко. Отже, з таким підрозділом Україна знає, що вона в безпеці.
Да. Так. Відкрийте оцей, ну, ватний сайт, там написано, ну, коли там березу забиваєте, він сказав, що границя України должна бути з Грузією. Оце вони.
По тереку.
Да, да.
По тереку, да.
Ні, ну я це говорив, я про це мрію, до речі. А хто як не реалізує, як не Сігнум?
У нас з грузинами вже домовилися.
Домовлено.
Спільна кордон по тереку.
З двох боків, да.
Все. Вже все. Грузино-український кордон по тереку. Все.
Ну тоді нема чого боятися.
І україно-китайський по Уралу.
Прийнято.
Спасибо большое.
Дякуємо вам велике.
Да, дякую. Все, да, да.
До побачення.